Тут приїжджала бригада, вже розкатали тя- теплу підлогу. Бачите, яка система. Під низом щебінь просто насипаний. На щебінь розкатали утепляху і трубу. Що тут, кстати, за труба? Рехау, понятно. Нічого собі. Тут уже ось підтерлась трошки труба на арматурки. Просто тупо на арматуру захірячили. Бетоном зальють. Я покажу тоді оцю підлогу, яка вона буде якісна. Там в сусідніх будинках я ходив, дивився. Просто ідеальний бетон. І там в тому будинку він уже другий рік стоїть, тепла підлога, нічого не тріснуло, взагалі абсолютно. Просто тупо бетон залитий, заполірований. Заполірований до состояния стекла. Це так пацани тут працюють.